Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні я дуже радію, тому що чоловік виконує моє бажання. А бажання в мене було зробити опору для троянд. Спочатку я хотіла зробити її самостійно, але нарешті він у відпустці і зробить її із арматури. Арматуру взяли восьму. Це перша річ, яку він буде робити. Він не зварювальник, але вчиться все робити на дачі потрібно самостійно багато чого. Отже, ми вирішили зробити спочатку, зварити отаку, наче драбиною, а потім вже, коли будемо встановлювати, то зігнемо. Відстань між прутями п'ятдесят сантиметрів. Зварили довжиною повною прута три метри до трьох метрів. Вийшло шість метрів і відстань п'ятдесят сантиметрів. Всього у нас на конструкцію пішло чотири прути арматури діаметром вісім міліметрів. Після того, як чоловік зварив, я пофарбувала цю конструкцію. Не було певки, пофарбувала спрей фарбою, але це дорожче набагато, ніж купити банку е, масляної фарби. І ось така конструкція вийшла в нас. Десь на пів метра чоловік загнав у землю, не бетонували. Це для цієї троянди робилося. Але поки робилося, встановилося, то я вже передумала. Зараз арка постоїть просто так. Не буду я на неї заплітати цю троянду, вирішила, що я її звідси відсажу, а восени, коли відкриються каталоги і можна буде купити вже троянд, то посаджу сюди іншу. А ця чому я передумала? Тому що це трояндочка з маленькими квіточками, і вона дає ось таку поросль, і навіть тут вистрілила. Тому не хочу, щоб тут були зарослі і постійно прибирати троянду. До того ж вона, ну, така мілка, а хочу щось більш суттєве і пахуче. Коротше, звідси її приберу, на це місце посаджу іншу. Головне, що конструкція вже стоїть. Така ось у нас вона вийшла. Е, можливо, не ідеальна, але ідеальною тут не потрібно, тому що вона заплететься і всі е, недоліки будуть скриті. Отам трішечки ми зігнули не рівним по напівколом, та нічого. Головне, що вона буде закривати ось цю стіну з лічильником і іншими проводами. Колись, можливо, все це зробиться, переробиться і лічильник перенесеться, а зараз хочу все це прикрити. Ось так швидко і відносно недорого в порівнянні з покупними вийшла в нас арка для виткої троянди. Я дуже задоволена, будемо робити ще.